Медитація «Присутність у моменті». Розділ шостий. Тиша і усвідомленість. Проєкт сто вісім. Свідомість, яка повертається назад. Ти вдихаєш, і все, що було, розчиняється у повітрі. Ти видихаєш, і все, що буде, ще не настало. І є тільки цей момент. Простий, комусь може бути важким, і тому він тут, комусь справжній, але він біжить від реальності і теж зараз тут. Насправді і те, і те – це істина. Все це свідомість, яка існує тепер, зараз, у цю мить, у цей момент. Я обіймаю твоє тіло, яке може покритися мурашками. Я обіймаю твій розум, який може протестувати і не розуміти, що зараз коїться. Я обіймаю твою свідомість як єдине ціле і те, що повертається назад, у єдність, у початок. Я обіймаю повністю тебе, усі частини, як саму себе. Відчуй, як тіло стає воротами до теперішності, як кожна клітина дихає разом із Всесвітом. Переведи увагу в серце, як серце б'ється не проти світу, а в унісон із ним. А зараз зосередь увагу у центрі грудей, там, де все починається, там, де немає часу. І все, що відволікало, зникає. Саме тут ти перестаєш шукати сенс, бо розумієш і починаєш бути сенсом. Прислухайся до тиші між думками. У ній твій дім. Він був завжди з тобою. І ця тиша, вона зовсім не порожня. Вона жива, вона дихає тобою, і ти нею. Ти не тіло, але через тіло пізнаєш життя.
Ти не думка, але думки течуть через тебе, як ріка через долину. Ти не ім'я, ти не роль, ти не історія, ти присутність. І з цього місця все стає ясним на свої місця, без боротьби, без сумнівів, без будь-яких зусиль, бо ти вже тут. Ти повертаєшся додому у себе. Відчуй, як спокій розливається в усі клітини. Світ більше не зовні, він усередині, і кожен подих, ніби промінчик, який розсіює туман забуття. Зроби глибокий вдих, пізнай життя через подих. Розплющ очі, пізнай життя через бачення. Доторкнись руками до обличчя, пізнай життя через дотик. Скажи собі «Я є», пізнай життя через говоріння. Відчуй запах, пізнай життя через нюх. Ти чуєш, пізнай життя через слух. Ти живеш, живи життя, не бійся, твори, живи, будь собою, спокоєм, тишею, незмінною радістю. Обійми себе, пізнай життя через тіло, пізнай життя через усі органи сприйняття. Відчувай, дихай, бач, живи, нюхай, смакуй, насолоджуйся. Обіймаю з любов'ю, Slavetna.